Ти просто підносиш телефон і. Але за цією миттю ховається складна система, що формувалась десятиліттями. Давай розберемося, що реально відбувається за цю 0,1 секунди. Все почалося з RFID – радіочастотна ідентифікація. Її використовували ще в армії США у 40-х роках, щоб відстежувати літаки. Перші платіжні картки з чіпом з'явились у Франції ще в 80-х, це вже був крок до безконтактності. У 90-ті RFID перейшла в громадський транспорт. Перші картки для метро, наприклад, у Гонконгу та Лондоні. У 2003 році MasterCard запускає PayPass, а Visa – PayWave. Перші справжні приклав і все. Потім з'являються смартфони з NFC. Спочатку Android 2006-10 роки, потім iPhone з Apple Pay у 2014. І ось ми тут. Приклав смартфон, а всередині купа шифрування, токенів і блискавичної перевірки. У 2023 році понад 55% оплат у світі вже були безконтактні. Але як це працює? NFC – Near Field Communication – працює на відстані до 4 см. Має дві сторони – активну – телефон і пасивну – термінал. Споживає дуже мало енергії. Телефон наближається до термінала і включається NFC. В терміналі є радіокотушка, вона створює електромагнітне поле. Телефон прокидається і відповідає. Це як рукостискання двох пристроїв, але мовчазне і блискавичне. В Apple Pay, Google Pay чи інших системах дані картки не передаються. Створюється токен – унікальний одноразовий код. У ньому сума, магазин, час – усе, що потрібно. Навіть якщо хтось спробує перехопити, нічого не отримає. Термінал передає токен банку. Банк розшифровує токен, перевіряє баланс, повертає так або ні. Весь цикл менше 0,2 секунди. Якщо використовуєш Face ID чи палець, це просто додаткова перевірка. NFC працює лише на сантиметри, ніхто не зловить сигнал. Дані не зберігаються в терміналі, тому що токени використовуються один раз. Є ще додатковий захист – біометрія, шифрування, банк може миттєво заблокувати платіж. Усі ці мікропроцеси за частку секунди. Кожного разу, коли ти використовуєш десятки років розробок, криптографії і радіофізики. І навіть не замислюєшся. Подобається, коли складне стає простим? Підписуйся, і я покажу, як працює наш світ із середини.